Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Не тільки смерть Лаврова, як виявилось, вертоліт Мі вісім із двадцяти двома людьми на борту, який зник тридцятого серпня на Камчатці, розбився, тих, хто вижив, немає. Кремлівські ЗМІ пишуть, що тих, хто вижив під час аварії вертольота Мі вісім на Камчатці, немає. Вертоліт розбився, врізавшись у сопку, невисока гора, Ред. Повідомили в оперативних службах, ймовірно, через туман. На борту було двадцять дві людини. За даними телеграм-каналів, загинув один із особистих охоронців Путіна, який був на тому борту, а також син високопоставленого генерала. Кремлі доповіли, рятувальники вилетіли до місця аварії зниклого вертольота на Камчатці, аби забрати рештки. В той же час, за іншими джерелами, на борту загинув ФСБшник, який мав повідомити Кремль про наступ на Курськ. Втім, цього не зробив. Навряд чи операція Збройних сил України в Курській області була абсолютною несподіванкою, адже за сучасних засобів насамперед супутникових завжди видно переміщення військ. Можливо, начальник Генерального штабу Зе Ес Ер Еф Герасимов доповідав Путіну про це, а той відмахнувся. Водночас, можливо, що інформацію від Путіна приховали навмисно. Такою думкою поділилася політична аналітикиня, головна редакторка порталу After Empire Ольга Курносова. Є ще одне дуже цікаве питання, воно, звичайно, трішки зі сфери конспірології, але все одно давайте його поставимо. Ми чудово знаємо, що по території України працює п'ята служба Еф Ес Бе. Це, звичайно, неприємно, але зрозуміло, що якась кількість агентури там є. І вони теж, звичайно, бачили, що йде якась підготовка. Питання, а вони чому не доповіли? І тоді, можливо, саме це відповідь, чому Путін раптово поїхав до Чечні цілувати Коран. Зокрема, чи не п'ятий Кадирову цілував, можливо, справді вже Путін набрид, зокрема Еф Ес Бе. І там назріває якась змова, і Путін побіг домовлятися з Кадировим, що якщо щось, то він його підтримає, припустила політична аналітикиня. Вона також зазначила, що на поїздку Путіна до Кадирова болісно відреагував міністр оборони Ер Еф Андрій Білоусов, а також наголосила, що в військовому відомстві Росії панує нездорова атмосфера, яка посилюється арештами генералів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.